На Різдво у Дніпрі волонтери, митці та журналісти зустрілись в дитячому будинку-інтернаті, аби подарувати дітям свято.
Сьогодні в Дніпропетровському обласному дитячому будинку проводиться українське Різдво. Я саме хочу підкреслити українське Різдво, тому що тут зібралися представники доволі різних громадських організацій. Мені приємно зазначити, що ініціатором цього дійства виступила саме редакція Всеукраїнського щомісячника «Борисфен», але до нас долучились багато, можна сказати, навіть охочих. І ми хочемо, щоб сьогоднішнє християнське свято запам'яталось цим обділеним долею діткам не лише як релігійне свято, а як ну, явище, яке належить до наших традицій, нашої звичаєвості, наших фольклорних здобутків. І ми недаремно з року в рік, правда, під час війни було перервано цю добру традицію, ми завжди намагалися робити отакі заходи. Практично всі, хто приїхали тут з дарунками, велика подяка і отцю Ігорю Зарайському, який так само долучився. І ми вдячні особливо фундації Прометеєв Отвіт, це фундація, яку створили українці в С Ш А за допомогою організації, відчутну допомогу цього заходу, голова Петро Палюх. Так що Христос народився, славімо Його!
Окрім солодощів та подарунків, справжньою родзинкою стала каністерапія. Волонтери з Харкова та їхні пухнасті вихованці спілкувалися з дітьми.
Не кожна собака може бути собакою-терапевтом. До прикладу, мій Бо при всіх його регаліях, але ми розуміємо, що це певна специфіка по породі, певна специфіка по навчанню самої, власне, собаки і роботи з нею. І для того, щоб собаку допустити, до прикладу, до дітей, треба дійсно перед цим провести з нею ряд занять, побачити, як вона себе буде поводити. А сьогодні до нас приїхала команда з Харкова. Ми співпрацюємо вже не вперше. Зазвичай співпрацюємо саме в реабілітації, в такій психоемоційному розвантаженні для наших ветеранів, які зараз знаходяться на реабілітації. Але цей центр знаю я давно і просто не могла лишитись осторонь, тим паче, що був запит саме на собак. А повторюсь, у цієї команди є відповідний досвід, я бачила їх неодноразово в роботі, ми спільно працювали. І кожного разу, направду, це таке велике щастя і натхнення, бачучи, як діти спілкуються, як дорослі чоловіки, дорослі дівчата, а так само після спілкування, після там півгодини, після години таких спільних занять відпускають свої емоції, починають усміхатись, починають сміятись, жартувати, запитувати, як та чи інша команда виконується. І це, власне, є показник того, що людина змогла морально хоч на який час переключитися. Я думаю, що сьогодні по діткам ви так само бачили, як спершу, коли ми зайшли, дехто сором'язливо, дехто більш активно, але зараз вже прям не хотіли, щоб ми йшли.
Це Стіч. Йому п'ять місяців, і він вже працював з військовими у Superhumans, а сьогодні підкорив ще багато сердець.
Наразі це наш найменший і по віку, і по розміру. Стіч – це чихуахуа, він народився під Харковом. Він, скажімо так, випадкова сторінка мого життя. <laughs> Мені хотілося маленьку собаку, бо дуже часто люди і бояться собак, і бувають, що не бояться, але не хочуть спілкуватися. От, наприклад, військові і так далі. А коли забігає Стіч, от я бачила там людей, які там три-чотири там підряд заняття не спілкуються з жодною собакою, вони не хочуть, вони там, бо їм так сказали, їм треба відбути, поставити галочку і піти. То коли я уперше принесла Стіча, то ці хлопці почали над ним насміхатися. Типу, це що собака, там, та на нього щас наступять. Але це на, насправді це вже маленька перемога, бо це початок комунікації. У мене є дві літні собаки, одній собаки вісім років і одній собаки десять. Це Мрія, це австралійський хілер, вона сьогодні тут була, і німецька овчарка Зора. І літні собаки, вони живуть у мене в кімнаті, вільно пересуваються, і він живе з ними. І через то я його забрала, він був такий маленький, і Мрія його сприйняла як, ну, як цуценя, і вона дуже, вона його там постійно щось вилизує, щось там його навчає. Він, якщо хтось ображає, він одразу біжить до Зоріка, він поняв, що Зорік – це самий старший кобель, і треба його триматися, щоб все було нормально. І я навіть, от ми там їздили в Київ, і я так в готель несу тут і речі, і все, і мені було незручно вести його на повідку, і нести було незручно. Я поставила, бо я знала, що він просто не відбіжить від Мрії, що він просто з нею <laughs> бігає усюди, і це мені дуже допомагає.
Після тривалої перерви через травми, отримані внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, журналістка з Дніпра Ольга Журавель не лише повернулась до роботи, але й займається волонтерством. Сьогодні дівчина співала на заході.
Ні, ще не вмерла, а буде жива. Битва за волю трива світова.
Десятирічна Софія Чабан також співала для дітей, а ще встигла подружитись з вихованцями інтернату. За словами мами, дівчинка весь вечір переписувалася з новими подругами телефоном.
Україна, Україна, моя люба батьківщина, Тут і гори, і моря, тут і всі моя сім'я.
Знайти підхід до кожного – такий принцип роботи цього закладу. Діти тут дуже різні, але всі об'єднані і згуртовані. А ще знають багато колядок на пам'ять, чим може похвалитися не кожен дорослий.
Ми виховуємо дітей в патріотичному вихованні, намагаємося якомога більше залучити меценатів, небайдужих людей, як можна більше проводити свят для дітей, щоб вони розуміли, що вони сильні, мужні, що вони повноправні мешканці нашого міста, що вони можуть все. І сьогодні, в першій половині дня, у нас було свято, яке ми приурочили до Різдва. Дітки самі підготували з вихователями, готувалися. І таночки, незважаючи на те, що на візочках діти. Але ми танцюємо, співаємо, ми живемо повноцінним життям, як і всі от, люди. Діти доглянуті, діти усміхнені, ви самі можете в цьому впевнитись, бо ми їх любимо, і вони знаходяться в своєму домі.
Це було більше, ніж свято. Це день тепла, уваги й надії для тих, хто особливо потребує любові. Святкові пісні, подарунки й щирі обійми дарують емоції, які лікують душу всім, хто це робить. Такі зустрічі вчать суспільство співчуттю та відповідальності, а дітям дають майбутнє, де їх бачать, чують і приймають.